Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про важливу складову збалансованого харчування, а саме про клітковину. І отримаєте фактичну відповідь на питання, чому без клітковини немає життя. Чи замислювались ви, чому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати мінімум п'ять порцій овочів і фруктів щодня? Я впевнена, що ви чули цю рекомендацію не один раз. Пропоную розібратися. Різні овочі та фрукти відрізняються між собою за вмістом корисних харчових речовин, тому важливо щодня споживати їх розмаїття. Наприклад, овочі вони не містять великої кількості калорій, і за допомогою рослинних продуктів ми отримаємо з вами весь спектр водорозчинних вітамінів, а також попередник жиророзчинного вітаміну А – бета-каротин. Також отримуємо мінерали – калій, натрій, кальцій, фтор та фітонутрієнти. Це біоактивні речовини, білок та клітковину. Клітковина буває двох видів. Нерозчинна клітковина, вона зустрічається в цільному зерні, квасолі, висівках, фруктах та овочах. Вона містить грубі речовини, лігнін і целюлозу, які не змінюються в травному тракті і виводяться з нього в невзмінному вигляді. Харчові волокна цього типу потрібні для формування структури калових мас, що значно полегшує їх евакуацію і перистальтику. А коли в раціоні людини стає мало грубої їжі, це провокує розвиток закрепів. А розчинна клітковина, вона складається з альгінатів, пектинів і камеді. Вона зустрічається у таких продуктів, як овсяна каша, боби й бобові, а також у деяких фруктах і овочах. Її так називають за здатність вбирати воду. У травному тракті вона набуває гелеподібну консистенцію. Кожен тип клітковини виконує свою роботу в нашому тілі. Наприклад, розчинна клітковина, вона сприяє зниженню рівня глюкози та холестерину в крові. Також вона служить поживним середовищем для багатьох штамів симбіотичних бактерій, що мешкають у нашому товстому відділі кишківника. Тому розчинна клітковина є натуральним пробіотиком. Нерозчинна клітковина діє як щітка, яка очищує травний тракт. Треба запам'ятати, що клітковина сприяє абсорбції і виведенню шкідливих речовин з організму, зменшенню концентрації поганого холестерину у плазмі крові, зменшенню засвоєння жирів, що має важливе значення для осіб, які страждають від зайвої ваги. Також необхідно для нормалізації рівня цукру у крові, оскільки розчинні волокна полісахаридів сприяють зниженню глікемічного індексу споживаної їжі.
а також покращує кількісні і якісні показники нашої корисної кишкової мікробіоти і активізує імунітет шляхом поліпшення роботи шлунково-кишкового тракту. Клітковина – це як еліксир молодості. Ми багато чуємо про силу суперфудів, їх здатність продовжувати життя і зберегти нас у відмінній формі. Можливо, що саме клітковина є найкращим з них. Результати аналізів, опубліковані в американському журналі епідеміології, показують, наскільки потужний вплив має вживання клітковини на наше здоров'я. Науковці проаналізували сімнадцять досліджень за участю майже мільйона людей і виявили, що кожні десять грамів спожитої клітковини на день скорочують ризик передчасної смертності на десять відсотків. Щоденною нормою клітковини для дорослої людини є тридцять-тридцять п'ять грамів, з яких трохи менше половини доводиться на розчинні харчові волокна. Обидві види клітковини вони завжди містяться разом, тому рекомендації денної норми вказують для загальної клітковини без розділення її на види. Чи багато це тридцять п'ять грамів? Ну, ви можете запитати. Ось, наприклад, подивіться, тридцять п'ять грамів – це два яблука, чотири-п'ять порцій овочів, порція салату та порція крупи, два шматочки цільнозернового хлібу і порція ягід. Як ви вважаєте, отримаєте ви достатню кількість клітковини щодня? Якщо відверто сказати, то я не кожного дня можу отримувати достатню кількість клітковини саме з продуктами харчування. І якщо ми з вами подивимось на дослідження, то троє з чотирьох дорослих в усьому світі споживають менш ніж чотириста грамів фруктів і овочів на день. І ми можемо з вами зробити висновок, що кожного дня ми не отримаємо достатньої кількості клітковину в раціоні. Експерти нам з вами рекомендують не зволікати і вже сьогодні починати контролювати кількість клітковини в нашому харчуванні, так як це запорука нашого гарного самопочуття у майбутньому. А для цього а, вам необхідно, ну, по-перше, мати під рукою таблиці, які допоможуть зорієнтуватися у кількості вживаної клітковини, а також доповнювати раціон харчування дієтичною добавкою від торгівельної марки Nutrilite «Порошкова клітковина».
Тут треба знати, що один пакетик дієтичної добавки містить цілих шість грамів розчинної клітковини з трьох різних джерел. А саме ви отримаєте стійкий мальтодекстрин, який має властивості збільшувати численність корисної мікрофлори, посилювати процес виведення солей важких металів, а також сприяє зниженню холестерину. Інулін, який буде сприяти збільшенню активності і обсягу корисної мікрофлори кишківника, наприклад, лакта і біфідобактерій, а також гуарову смолу, яка має властивості зменшувати апетит, знижувати рівень холестерину у крові. Це швидкий і зручний спосіб збільшити добове споживання клітковини. Цей продукт можна використовувати як додатковий інгредієнт до звичних рецептів і, що важливо, що формула вона не дратує шлунок. Як і всі дієтичні добавки торгівельної марки Nutrilite, порошкову клітковину ну дуже просто доповнювати у свій раціон. Рекомендація для дорослих – це один пакетик щодня під час прийому їжі. А спосіб, який вам зручніше, ви обираєте самі. Ви можете розкрити пакетик і висипати його вміст у склянку з чистою водою або соком, перемішати і випити, або розкрити пакетик і висипати дієтичну добавку в готову страву. Тому пропоную прямо зараз почати контролювати кількість клітковини в своєму раціоні і тримати під рукою дієтичну добавку порошкову клітковину від торгівельної марки Nutrilite.